Нет ничего приятнее, как быть обязанным во всем самому себе. Николай Васильевич Гоголь.
Сільський хлопчик з Одещини, який створив нову науку – науку творити добро, який любив повторювати «маємо свято» і створював його щодня, який закликав бути людьми у будь-якій ситуації і сам залишався людиною з великої букви завжди. Один із засновників Академії педагогічних наук України, академік Федір Степанович Арват, чоловік, який більшістю власних заслуг зобов'язаний лише собі.
Забирайте же с собою в путь, выходя из мягких юношеских лет в суровое ожесточающее мужество. Забирайте с собой все человеческие движения, не оставляйте их на дороге, не подымите потом. Николай Васильевич Гоголь.
Воєнне дитинство, повоєнна юність, тяжка праця в колгоспі, але передусім бажання навчатися і здобути гідну освіту. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Федір Степанович вступив на філологічний факультет Одеського державного університету імені Іллі Мечникова. Після закінчення аспірантура, робота шкільного вчителя, а потім методиста, завідувача відділу мови та літератури і нарешті з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року почав працювати викладачем кафедри української мови в Чернівецькому державному університеті імені Юрія Федьковича.
Обращаться словом нужно честно, оно есть высший подарок Бога человеку. Николай Васильевич Гоголь.
Він був доброю, відкритою, абсолютно простою у спілкуванні людиною. Він сповідував ту простоту, простота відносин. Він був свій, відразу ставав у будь-якому товаристві, чи в викладачів, чи в студентському товаристві. До нього можна було спокійно підійти і вирішити питання. Як викладач він читав нам у п'ятдесятій аудиторії тут, двом нашим групам українським, він читав історію української мови. Він був добрий фахівець, він прекрасно знав свій предмет. І цікаво, що він кожне питання намагався спроектувати наукову площину і показати існуючу наукову проблему. І обов'язково він звертав До нас свій, свій погляд. От хто б із вас узявся би за цю проблему і написав би кандидатську дисертацію? І ми дивилися на нього здивовано, що він говорить нам тоді, переглядаючись. Але як не дивно, тепер я бачу, що з наших двох груп шестеро людей захистили б дисертації, кандидатські і докторські. Отже, початок було покладено. Пам'ятаю його жартівливу фразу, якою він нас заохочував. Він казав так: штовхайте цю науку, якщо не можете вперед, то хоча б у бік.
Старший викладач, кандидат філологічних наук, доцент, декан філологічного факультету. Це результат п'ятнадцятирічної праці в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Саме в цей період Федір Степанович утвердився як керівник, організатор та науковець. Але передусім він був хорошим сином, чоловіком, батьком та другом.
Все святые люди и угодники Божии едали галушки. Николай Васильевич Гоголь.
Для батька дуже велике значення мала сім'я, виховання дітей. І, і він дуже був турботливий. Я такого турботливого чоловіка ніколи не зустрічала. І в чому виражалася його турбота? Це те, що він дуже цінував жіночий труд. Він знав важкий жіночий труд і намагався маму нашу звільнити від цього. І все, що він міг, він виконував сам і взяв на себе якусь долю і її жіночих турбот. Батько готував, по-перше, дуже добре готував. У нас настільною була книга о вкусной здоровой пище, <laughs> де батько черпав всі рецепти, бо він з села, він не знав. Він знав якесь щось основне, але він намагався зробити щось так і завжди нас зустрічав, коли я вже дорослою з дітьми до них приїжджала в Ніжин. Нас зустрічав завжди стіл, завжди щось таке смачненьке, він так готував, і він дуже пишався тим, що він вміє це робити. І мама це дуже цінувала. Його улюбленою стравою була печення. Він дуже любив запечене м'ясо, він його шпигував заздалегідь, якісь гвоздики, якісь майорани, щось таке від якісь дуже багато приправ. Батько був дуже гостинний. Я пам'ятаю, навіть свадьба його молодшої сестри влаштована була в нас в квартирі, і це було дуже таке велике гарне дійство. Завжди до нас приходили, ми жили біля університету, і по дорозі з пар <laughs> до нас заходили батькові друзі, і вони завжди щось обговорювали, сиділи за столом, і це були дуже веселі такі вечори, дружні.
З Нінель Миколаївною Арват Федір Степанович одружився ще в студентські роки. Згодом вона стала відомою мовознавицею, докторкою філологічних наук, професоркою. Саме завдяки його підтримці і розумінню важливості самореалізації для жінки у цьому тандемі гармонійно розвивалися дві яскраві особистості. Разом із дружиною у співавторстві з доценткою Євгенією Павлюк вони написали підручники з російської мови та збірник диктантів для шкіл із молдовською мовою навчання. Як лінгвісти подружжя Арватів стали авторами посібника для учнів середніх шкіл «Порівняльна стилістика української та російської мов». Федір Степанович встигав усе – наука, викладацька діяльність, сім'я та захоплення.
Ведь это в последнее время выдумали скуку. Прежде никто не скучал. Николай Васильевич Гоголь.
Взагалі-то батько був дуже зайнятою людиною і на хобі не залишалось часу, але він дуже любив збирати гриби. І осінню обов'язково, восени, ми виїжджали майже кожну суботу або неділю, або просто родиною, або з друзями, і ми збирали гриби. Батько їх бачив, я, він міг йти за мною і знаходити цілу купу того, що я не бачила, але він збирав їх так професійно і майстерно потім розкладав і потім консервував. І так ми згадували різні пригоди, які траплялися в лісі. Це було весело, це було так, дуже приємні спогади дитинства. Мій батько – це оптиміст і життєлюб. Він дуже любив життя. І ем, ось ця така його риса, е, сподівання на краще і те, що життя, е, ну, треба долати якісь перешкоди, долати якісь ситуації. І життєлюб, і веселий, і оптиміст, і ну, це, мабуть, головне те, що я можу сказати.
Вряд ли где можно найти человека, который так жил бы в своей должности. Мало сказать, он служил ревностно. Нет, он служил с любовью. Николай Васильевич Гоголь.
Часи деканства Арвата пам'ятають усі його студенти. Кожного з них він знав не лише в обличчя і на прізвище, а й на ім'я по батькові. У радянські часи він сміливо ставав на захист своїх студентів, яких звинувачували в антирадянській пропаганді.
Молодь зверталася до нього як до батька. Власне, поза очі студенти так і називали його – тато Федір.
Мої спогади, мабуть, особливі чи особливіші, тому що я Федора Степановича знаю з маличку, бо дуже-дуже з маличку дружу з його дочкою старшою Оленою. Він був такий незвичний, такий відкритий, такий щирий, з таким почуттям гумору. І ще раз скажу, дуже цікавий співрозмовник, який ставився до нас як до рівні. Він не робив різницю між дорослою людиною і маленькою. Було таке нормальне і відчуття, знаєте, вищості маленьких дітей, які намагалися бути такими, як дорослими. А потім так трапилося, що я випадково абсолютно змінила всі свої плани і прийшла вчитися на філологічний факультет. І Федір Степанович, як декан, був моїм, ну, першим керівником. Потім я згадувала його дуже часто, тому що, окрім того, про що я сказала, як про людину, ці всі риси були в нього як у керівника. Людяність, уміння послухати, вміння дати пораду, не менторство, а порада, така, як від найріднішої людини. Рідкісна людина, і загалом, коли такі люди зустрічаються в житті, це життя на багато років вперед осяяне такими, ну, світлом людини, світлом людини справжньої, цікавої, щирої, з великої літери, як тепер говорити. Ну, можливо, завдяки йому, можливо, в мене і доля трішки скоригована на такий позитив.
У березні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Федора Арвата викликали до Міністерства освіти і науки України і запропонували перейти до Ніжинського педагогічного інституту імені Миколи Гоголя. З Києва він сів на електричку і приїхав як приватна особа до Ніжина. Походив територією, побував у корпусах та музеї і зрозумів, що тут можна буде працювати. Він дав згоду на переведення. Проводжати до Ніжина свого улюбленого викладача, декана, колегу перейшли всі.
Він був абсолютно відкритий, довірливий. Зрозуміла річ, що керівник такого типу, як Федір Степанович, він завжди страждає. Він завжди страждає, бо він пропускає все через свою душу, через своє серце. І Федір Степанович щедро вділяв своєї душі і свого серця. Він був людиною такою відкритою. Він знав всіх студентів.
Він вітався з хлопцями за руку тут в коридорі. Він неможливо, щоб він був пройшов. Він був людиною шумною. Він говорив постійно, постійно жартував, і той гумор Федора Степановича треба було чути. За оцю відкритість, за оцю довірливість ми любили Федора Степановича, і це виразилося в тому, що коли в сімдесят шостому році його перевели до Ніжина проректором, а потім вже і ректором, то ми дізналися, що він від'їздить вранішнім потягом до Києва. В гуртожитку того вечора передавали з кімнати в кімнату. У восьмій годині Арват від'їздить до Ніжина. І ми вранці прийшли туди, на вокзал, нас було багато, нас було кілька сотень людей. І ми стояли біля вагона Арватівського і бачили його. І він почував себе щасливим і нещасним водночас, тому що він залишає нас, які люблять його. І він намагався кожного обняти, поцілувати, жартував, а потім заплакав, коли поїзд, коли поїзд рушив. І той день був такий тихий, так тихо було в цих коридорах, починалося нове життя без Арвата, і ми відчули, що то інше вже життя, не таке, як було з ним.
Інше життя почалося й у Федора Степановича Арвата. Нове місто, новий виш, новий колектив та нові цілі.
Ведь и в маленьком городке можно прожить счастливо. Николай Васильевич Гоголь.
Ніжинський період починався з посади проректора з навчальної роботи, а вже через два роки, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому, Арват став ректором педагогічного інституту імені Миколи Гоголя. Це були складні, однак водночас дуже насичені часи і для ректора, і для вишу. Розвитку Ніжинського інституту у той час посприяла і підтримка авторитетних представників професорсько-викладацького складу вищого закладу і переїзд однодумців, педагогів та науковців із Чернівецького національного університету. Один із них – Петро Никоненко, який до кінця життя Федора Степановича підтримував із ним дружні стосунки і був його правою рукою.
Йшла мова і, і в нього, і в мене, і в мене, коли ми почали працювати в Ніжинському педагогічному інституті, не про власну кар'єру, не про власні якісь інтереси, тому що в нас достатньо було і авторитету, і, і напрацювань в Чернівцях, в Чернівецькому університеті, а йшла мова про заклад, справді, з великими традиціями, з великою історією. Він, до речі, коли приїхав після призначення в Ніжин, приїжджав в Чернівці, чого я, власне, і теж Відгукнувся на його пропозицію. Він з великим захопленням говорив про Ніжинський педагогічний інститут, про його історію, про його традиції, про те, що це справді українська Сорбона, для якої треба відкрити більший простір для її розвитку, для її реалізації потенціалу. І це, це перш за все, рухало роботою Федора Степановича. Ну, а я йому як міг, допомагав, сприяв.
Нові ініціативи не завжди сприймалися доброзичливо, однак інший стиль керівництва та реформи поступово сформували коло однодумців Арвата і вивели Ніжинський інститут на рівень одного з найкращих вищих педагогічних навчальних закладів України.
Взагалі, в той час йшла така реформація всієї педагогічної вищої освіти. Заступником міністра прийшов теж Чернівець, до речі, Курило Володимир Михайлович, і він якраз займався кадрами, керівними кадрами всіх ланок освіти. От. І він провів таку серйозну реорганізацію керівної сфери педагогічної освіти. Майже більше половини педагогічних навчальних закладів, педагогічних інститутів тодішніх, їх було двадцять дев'ять, змінилися буквально протягом десь двох-трьох років, в тому якраз в ті роки, коли Федір Степанович став ректором Ніжинського педагогічного інституту.
С тех пор, как я принял начальство, может быть, вам покажется даже невероятным, все как мухи выздоравливают. Больной не успевает войти в лазарет, как уже здоров. И не столько медикаментами, сколько честностью и порядком. Николай Васильевич Гоголь.
Уже в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, з нагоди сімдесятиріччя з дня народження Миколи Васильовича Гоголя, у стінах інституту провели першу всесоюзну конференцію, присвячену творчості письменника, на яку приїхало понад сто п'ятдесят науковців. А відтоді у виші постійно проводили семінари та міжнародні конференції. Почалося вивчення гоголезнавства. Було створено меморіальну аудиторію Гоголя. Федір Арват оточував себе більш досвідченими в деяких питаннях фахівцями, не обмежував їхню ініціативу. Поступово реформував інститут у класичний університет.
У Київському університеті ректор е, звільняв професорів, які досягли пенсійного віку. Ми їх забирали, бо це були досвідчені, е, добре підготовлені викладачі. Федор Степанович е, Дбав про те, щоб е, збільшилась кількість докторів наук у навчальному закладі. І в вісімдесятих роках був е, здійснений перший прорив, перший прорив, коли е, в вісімдесят восьмому році е, перший захист дисертації, і всі в наступні роки по одній-дві докторські дисертації захищалися. Це був перший прорив, отакий прорив у науці.
Майже за два десятиліття діяльності Федора Степановича у Ніжинському інституті було відкрито вісім нових спеціальностей і десять кафедр. Створено історико-філологічний та природничо-географічний факультети, аспірантура, добудовані нові корпуси, збудовані гуртожитки, закладений будинок для викладачів. Ранок ректора завжди починався з обходу корпусів, деканатів, господарських приміщень. Він знав про свій заклад усе. Сміливо йшов наперекір бюрократичним рішенням і завжди відстоював інтереси інституту.
Ничего нет сердитее всякого рода департаментов, полков, канцелярий и, словом, всякого рода должностных сословий. Николай Васильевич Гоголь.
За рішенням Чернігівського облвиконкому мали намір пристосувати цей корпус гоголівський до госпіталю для потреб цивільної оборони. Ну і він активно протидіяв цьому, протестував. Коли викликали його облвиконком на нараду з цього приводу, він не поїхав. Ну, зрозуміло, що це сприйнято було як якась неповага, непокора з боку ректора. І дійшло до міністра освіти Миколи Михайла Миколайовича Фоменка. Той дзвонить, що ти там наробив, що з області дзвонять, що ти не слухаєшся їхніх розпоряджень, не, не, не виконуєш. Чого ти не з'явився на нараду? Каже, в мене пара була з студентами. Ну і міністр підтримав його, дзвонить голові облвиконкому, каже, в ректора була пара, він не міг приїхати, дуже поважна причина. Ну і таким чином ті зрозуміли, що їх поставили на місце, припинили ті будівельні роботи.
З ініціативи Федора Степановича на території Ніжинського університету були споруджені пам'ятники засновнику гімназії вищих наук графу Іллі Безбородьку та вчительці, а також відкритий музей рідкісної книги – особлива гордість інституту. Після виходу в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на пенсію за станом здоров'я Арват продовжував працювати на посаді радника нового ректора та професора кафедри української мови. Допоміг захистити наукові роботи багатьом кандидатам та докторам наук.
У мене трьохмірне оцінювання цієї яскравої людини, цього керівника, це сприйняття дитячих років, тому що мені пощастило спілкуватися з цією людиною ще в мої юнацькі роки, і я до цього часу пам'ятаю веселу, жартівливу, досить відкриту для спілкування людину. Це сприйняття вже як колеги досить мудрого, досить ініціативного, досить активного керівника, який давав нам шлях в майбутнє. Ми дивилися, молоді викладачі, на Федора Степановича фактично як на Бога.
Господи Боже, какое необъятное расстояние между знанием света и умением пользоваться этим знанием. Николай Васильевич Гоголь.
Наукові інтереси Федора Арвата були пов'язані з історією та теорією перекладу, особливостями перекладу творів російської літератури на українську мову. Низка напрацювань у цьому напрямку лягла в основу кандидатської дисертації під назвою «Іван Франко як перекладач», яку Арват захистив у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Саме за вагомий внесок у науку та розвиток середньої та вищої школи у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році постановою Кабінету міністрів України Федора Степановича Арвата затвердили дійсним членом-засновником Академії педагогічних наук України. Під його керівництвом були проведені цікаві наукові дослідження: педагогіка спілкування, родинно-сімейна енциклопедія, культура спілкування. Його працю відзначили орденами Дружби народів та Трудового червоного прапора, а також званням «Заслужений працівник народної освіти України». Арват був багатогранною людиною і щиро ділився своїми знаннями. Він неодноразово повторював: неосвічений народ ніколи не буде вільним. Похований академік Федір Степанович Арват на Троїцькому цвинтарі в Ніжині. На його честь названо одну з вулиць цього міста, а на будинку, в якому він мешкав, встановлено меморіальну дошку. Але найцінніша пам'ять, яку він залишив після себе, це світлі добрі спогади його колег, близьких та рідних.
Кожного року ми з братом очікували, коли нас е- відішлють до діда. Це місяць-півтора у Ніжині Чернігівської області, маленьке місто, але е- рядом була річка Остер, купалися постійно там. І дід нас балував трохи. А чим балував? Нас завжди водили в книгарні і купували на останні книжки. До речі, дід саме подарував мені, е, така була серія книжок дитячих «Бібліотека піонера». Потім була серія «Бібліотека приключень». Всі книжки про е, Томика, його пригоди, ну, тобто всі е, е, Жюль Верна, е, тобто Дюма, це все дід нам купував і не заставляв тоді просто ці книги, ну, весь час ми проводили з книжкою з братом.
Це його така коронна фраза «Сьогодні ми маємо свято», якою він відкривав будь-які заходи, будь-які свята різного рівня. Від починаючи дня народження дітей, нас і онуків маємо свято, до симпозіумів, які відбувалися в університеті, маємо свято. Це така його коронна фраза. І ще він говорив, коли відбувалися якісь, ну, непорозуміння з людиною. І я пам'ятаю, я була маленькою, потім вже була і дорослою, і я розповідала про якісь ситуації. І він говорив, завжди спробуй встати на місце цієї людини. Теж я запам'ятала цей вислів, зрозумій, що людина може відчувати, а потім вже починай судити, чому так відбувається. Будь людиною, стань на місце іншої людини, перш ніж ти робиш якісь висновки.
Талант есть драгоценнейший дар Бога, не погуби его. Исследуй, изучай все, что видишь, покори все кисти, но во всем умей находить внутреннюю мысль и пуще всего старайся постигнуть высокую тайну создания. Блажен избранник, владеющий ею. Николай Васильевич Гоголь.